Вільна незалежна Україна вітає вас. Сьогодні у нас п'яте лютого. Пішов останній місяць зими. Що будемо робити? Ну, зараз покажу, які роботи ми будемо проводити і коли, все вам розкажу. І так, сьогодні у нас мінус один був, було вночі, зараз плюс один. Розтає все, сонечко піднімається, може плюс три буде в день. Але через неділю обіцяють плюс тринадцять. Як вам? Це буде е, великий обліт бджіл, всі бджоли вилетять на обліт, зроблять свою справу і залізуть в вулики. Так як далі, так як далі ще мінусова температура буде. І мінус десять передають. В сьогоднішньому відео розкажу, як ми розвиваємо бджіл. Не зараз це робиться. Покажу коли. А зараз багато хто питає, як ви розвивали своїх бджіл. Давайте в сьогоднішньому відео це і покажу. І так, друзі, ранній розвиток бджіл. Як зробити так, щоб сім'я принесла ранній мед? Ну, на пустому цьому вулику і покажемо. Поїхали. Так. Ну що, велика у вас сім'я. Ніхто не лазив в неї. Так, дивимося. Дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Полізли десять рамок, ви бачите, але клуб сидить на чотирьох або п'яти, ну хай шість рамок. шість рамок. Що ми повинні відразу зробити? Ну, я вважаю, зараз ми повинні це зробити, так як поки сім'я сидить в клубі. Щас потеплішає, клуб розпадеться. Почнемо лізти сюди, вони вже будуть, ну, тривожно себе поводити. Що ми робимо? Всі ці, всі ці рамки лишні, всі ці рамки лишні ми забираємо. Вони нам не потрібні.
Так. Так. Ну, наприклад, на шести рамках бджоли. Лишні рамочки ми забрали. Якщо у нас не буде медових рамок, що ми повинні зробити? Мало медову повинні забрати, ну а повну медову вставити, щоб у бджіл були корма. Це основне для цього періоду. Друзі, всі ви знаєте, в минулих відео я вам показував, що ми е, приготували для наших бджіл. Є в нас медові рамки, ми поставили, загороджувач ставимо, щоб їм тепліше було. Краще всього зробити, якщо у вас сидить сім'я на шести рамках, ви можете ще одну рамочку забрати. Ще одну рамочку ви можете забрати і щільно жати гніздо у вас, щоб аж викочувалась бджола за рамку. Що беремо далі? Робимо дирочки. Бачили ви наші медові пакети. Ложимо, кладемо над нашою сім'єю. Що беремо? Ліземо, ліземо в інший вулик. Є в нас тут, тут ось така клейоночка. І беремо це все, закриваємо клейоночкою, салафанчиком таким. Беремо, утеплюємо, утеплюємо це все. І все це закриваємо. Після такого методу, після такого методу ви можете забути за цю сім'ю на півмісяця. Я думаю, бджола виведе ту кількість бджіл, яка у вас вийшла після зимівлі. А це основне. Це та бджола, яка піде вже весною на розвиток. Тільки не знаю, що робити в цьому році. Прокоментуйте, як би ви зробили, коли б ви такий метод примінили. Зараз буде через п'ять днів плюс чотирнадцять. Вся бджола облетиться. А потім прийде мороз в мінус десять. Ну, я вважаю, що такі роботи потрібно робити десь за п'ятнадцять-двадцять днів до стабільної температури, коли вже бджола буде розвиватися. Як ви вважаєте? Прокоментуйте.
Але знаю одне, якщо ви такі роботи проробите, в кінці квітня місяця ви можете сміливо продавати бджолопакети. Дуже чудово буде розвиватися сім'я, е, наростити дуже велику кількість бджоли і можете вже продавати пакети. Згодні зі мною? Все, друзі, підписуйтесь на канал, ще побачите багато цікавого. До зустрічі!